Блін, хотів нам фільм скачати, але так довго завантажують. Скачало 90% і з'єднання зникло. Тепер заново треба качати.
А що в тебе за інтернет?
Та звичайний вита пара Ethernet технологія.
Ти гониш, тобі фільм буде дуже довго скачуватись. Я он підключила собі оптику і кайфую. Швидкість 2,5 гігабіт за секунду, прикинь.
Нічого собі. А в мене всього 100 мегабіт за секунду. Нет часто слабкий і з'єднання перериває.
І працює нестабільно, і знижується швидкість. Це пов'язано з тим, що в будинках підключення здійснюється через спільне мережеве обладнання, і воно ділиться між усіма користувачами. У години пікового навантаження це може призводити до перевантаження мережі та зниження продуктивності. Оптоволоконне підключення зазвичай стабільніше, оскільки кожен клієнт отримує індивідуальну лінію зв'язку та особисте мережеве обладнання. Це забезпечує стабільну швидкість та мінімальну затримку, незалежно від того, скільки користувачів підключено в будинку.
Ну то кажи, де той твій швидкий інтернет підключити?
В інтернет-провайдера LinkCom.